Доброго дня всім друзям! З вами Ольга. І сьогодні ще покажу укорінені живці, що ми отримали. Також покажу, що є в наявності на сьогодні, і про деякі зміни, які у нас є з розсилкою живців. Тому, кому цікаво, то залишайтеся. Отримали ми сьогодні Аморе Фієста. Ось такі живці. Отримали новинку Куямба Ред. У нас її не було. Це новинка цього року, і вона мені дуже подобається, ця сортосерія, дуже витривала, навіть при висадці в ґрунт. Тому будемо спостерігати в цьому році і цей колір. Також отримали міні-вісту, також у нас її раніше не було. Hot Pink, міні-віста і міні-віста Blue Violet. Ось я отримувала декілька тижнів назад, або 10 днів назад, жовту міні-вісту. І от ви бачите, росте дуже хорошо, добре, добре розгалужується, знімала черенок, живці, укорінюємо, вже скоро будуть. Подобається, як вона росте, так що, думаю, буде з тими ж характеристиками, що і Віста Баблгум, і Парадіс, і всі інші. Будемо теж спостерігати цю серію. Також отримали Пітхуа Beautiful Purple Dawn. В минулому році у нас була, дуже сподобалася. Взагалі, пітхуа дуже гарно росте, дуже швидко, але її потрібно завжди багато прищіпувати, щоб були дуже гарні кущі. Буду показувати це навесні, коли буду вже формувати для себе. Але цей кольор дуже-дуже гарний. З того, що отримали, вже почали знімати черенок і вже укорінився, укорінюється дуже швидко. Ось у нас є тумбеліна Діана. Сьогодні висилала перші живці укорінені, дуже гарні. Як бачите, ціла касета. Також є і Сугар Бамбун, є лавандер букет і дуже-дуже багато інших. Є зараз у нас ціла касета сорта Маджента Мамба. Це з серії Splash Dance. Дуже гарний бордовий зірковий сорт.
Маточники розвиваються дуже гарні. Не знаю, чи це так допомагає нове добриво, що ми почали застосовувати, але, ну, ви знаєте, ну дійсно, я бачу різницю між тим, як розвивалося раніше і як зараз. Хоча зараз все ж таки грудень, і такого зросту я не очікувала. Це і для тих, хто мене питає, як там взагалі нові добрива. Ось і петунії ростуть, знімаємо череночки чи живці. Так правильно. Добре, добре, ростуть добре. Багато є калібрахоа різноманітної. У нас в цьому році десь 22 сорта буде. Є Good Night Kiss і дуже-дуже багато інших сортів. І Алоха, і Double, і Bloomtastic. Весь асортимент можна буде подивитися в групі, бо це у мене був один великий заказ, але, на жаль, війна внесла корективи. Тому на продажі дуже багато калібрахоа, і є петунія, і лобелія. Так що, кому треба, звертайтеся. По петуніям це все у цьому році, і десь до 15 січня нічого більше не буде. Ідуть різдвяні канікули, і черенок ніхто висилати нам більше не буде. Так що тільки в другій половині січня ми знову почнемо отримувати. Ще залишилось 10 сортів. Чогось взагалі не буде, вже сказали. Ну, мабуть, випали, не поясняють. А декілька сортів додавалось. Добавилась нова вербена, ще там деякі рослини, так що будемо торгувати тим, що є. У нас деякі зміни по відправкам, і живці ми почнемо висилати раніше, ніж планували. Тому, хто зараз бажає отримати черенок, то пишіть мені особисто, всі знають мій вайбер, або дзвоніть, і ми можемо вислати. Висилати будемо 26, 27 і 28, а потім вже після Нового року, якщо не буде морозів. Якщо будуть невеликі мінуси, то будемо утеплювати в утеплювач з фольгою і до мінус 3, мінус 4 Живці видержують. Так що, кому потрібно, то пишіть, дзвоніть. Кому зараз не потрібно, то ви отримаєте в ті сроки, які ми домовлялися. Але теж все залежить від погоди. Бо зараз я можу вислати, але коли почнуться морози, так, це все припиниться. І коли, наприклад, є 2 дня, коли потепління, а мені пише 50-60 людей, щоб я вислала, то, ви знаєте, фізично просто неможливо стільки вислати. Тому у кого є можливість, то забирайте живці, якщо у вас є змога. Якщо ні, то не хвилюйтеся, все буде. Тільки потрібна тепла погода. І все повисилаємо. І бажаю вам всього найкращого, з наступаючими вас святами і до нових зустрічей!